Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шостого квітня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу, приходячи, побачив Ісус Левія Алфеєвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». І він, вставши, пішов за ним, і було, коли Ісус возлежав у домі його, багато митарів і грішників возлежали з ним, і учнями його, бо було їх багато, і вони йшли за ним. Книжник з фарисеїв, Книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть із грішниками та митарями, говорили учням його: «Чому він із митарями і грішниками їсть і п'є?» І почувши, Ісус говорить їм: «Не здорові потребують лікаря, а недужі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». І починаємо послання апостола Павла. Браття, згадайте перші дні, коли ви щойно просвітилися та витерпіли запеклу боротьбу страждань, то самі серед ганьби та скорбот були видовищем для інших, то поділяли участь інших, які були в такому ж стані, бо ви і мої кай... бо ви й моїми, бо ви й моїм кайданам співстраждали і розграбування майна вашого прийняли за радістю, знаючи, що є у вас на небесах майно краще і неминуще. Отже, не відкидайте дерзання вашого, яке має велику нагороду. Терпіння потрібне вам, аби, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Бо ще трохи, зовсім трохи, і грядущий прийде, і не забариться. Праведний вірою житиме. На цьому це все. Божого вам благословіння.